Ну що, дівчатка мої хороші, готуємося вже до осені. Сьогодні деньок такий гарненький. От я вирішила свої куртки простірнути. А тут ось така радість, ви бачите? Ну що це ти скажеш? А що це? Де я могла така розумна щось поставити? <laughs> Як себе ще називеш? Як маленька дитинка. Буду щас, бачите, чим користуватися. Капля концентрат. Зараз забризгаємо його. Хай побуде трошечки. Ой. П'ятнишко уходить, плямка наша уходить. Сонце таке світить, що я не можу вам навіть показати так, як надо. Ну, я так стану ще. Ось я так стану. Капля концентрат. М, Воно уходить вже, бачите? Я думала, що я буду ще держати, щоб воно полежало. Ой, ходить, бачите? О! Нема. Все. Все. Плямки вже нема. <laughs> Ну, все рівно я буду прати курточку, тому що вона в мене така вже не свіженька. Так що, дівчат, представте, от така плямка, як вроді, знаєте, то пиріжок <laughs> їла з смородиною. Ну, така якась була. І це було ще ж весною. Все, немає плямки. Так що раджу вам <laughs> користуватися дамлою від компанії Ерсаг, яка об... Дамла, капля концентрат, ще ось написано, яка убирає всі плямки. Дітки ваші скоро підуть в школу. То, ну, самі знаєте, дітки є дітки. Тому звертайтесь, розповім, як можна замовити. Це можна і робити, знаєте, коли почнеться осінь, е- і ну, курточки наші будуть сюди-туди, якщо світленьке затиратися, то можна буде навіть робити суху чистку. Ось так. Всім пока-пока, бажаю всім кріпкого здоров'я і добра. Будьте здорові!